Акумулятор Дніпро М дубль 2. Була згорівша плата. Так, згорівший транзистор. Замкнули, коротнули. Купив нову плату. Прийшла плата, буду зараз збирати його, провіряти, як воно працює чи ні. Найти такі плати дуже важко. Знайшов одної людини. Нова плата на місці. Індикація працює, це вже якийсь відсоток успіху. На виході є 19,8 вольт, так як і по елементам самим. Так, підключив навантаження, провіряю 6 ампер. Працює. Тримає все, плата робоча. Ну і готовий цей Дніпро М. Все працює, навантаження тримає, все є. Робочий. Плати, звісно, на них знайти нереально. Це знайшлася одна людина, в якої вони є. Дві штуки замовив, одна ще буде на запас. Це є модель Дніпро М VR260. Він зразу фото скидав, де тут ще гніздо зарядки впаяне було, але прийшло без того гнізда зарядки, бо я дивився, думав, тут висверлювати дирку треба буде, а так нічого не треба. Ну, плата стара згорівша зовсім, плата стара не робоча. Буде тепер ще на запас одна.